Всім великий привіт! Сьогодні покажу, як я сію свою петунію. На моєму каналі вже є відео про те, як я це робила в минулому році. Але в цьому році буду сіяти трохи іншим способом. Це в мене ампельні петунії. Такі серії, як Opera Supreme, Tidal Wave, Easy Wave, Shockwave. Замовляла я петунії ті, які були в тому році, і, звісно ж, новенькі сорта. Так що подивимось, які вони будуть в цьому році. Ну і давайте вже сіяти. Для початку я беру універсальний ґрунт, насипаю його у пластиковий бокс і рукою трохи придавлюю землю. Потім беру лінійку і роблю ось такі ямки. Це потрібно для того, щоб зручніше було розкладати насіння. І коли воно буде сходити, щоб не змішувалось між собою. Тепер я беру насіння петунії. Це у мене петунія з серії Tidal Wave Red Velour. Для зручності висипаємо його в якусь ємність. У мене це блюдце. Ну і тепер я беру шпажку, нею набираю кожну насінинку і кладу в наші ямки. Відстань між насінинками у мене десь приблизно один сантиметр. Коли посіяли насіння, я завжди підписую деякий сорт, щоб не плутатись. Тепер за допомогою пульверизатора обрискую наші насінинки. Ну і тепер беру плівку і обмотую наш бокс.
Ставлю в тепле місце під лампу. Температура у мене тут дев'ятнадцять-двадцять градусів. Тепер потрібно десь один раз на день трохи привідкривати плівку, щоб дати трохи повітря, щоб наше насіння петунії не згнило. Як бачите, це все посіяна моя петунія. На днях буду сіяти ще сальвію і віолу. Так що, щоб посіяти петунію, немає нічого складного. Щоб петунія виросла гарною, для неї треба створити дві умови – це світло і тепло. Надіюсь, що моє відео буде для когось з вас корисне. А на сьогодні це все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!